Показує, що двадцять шостого жовтня російські окупанти захопили Левадине Запорізької області, також просунулися біля Шахтарського, Новоукраїнки, Богоявленки Донецької області, Новодарівки Запорізької області та Стельмахівки Луганської області. Хочу, щоб ви в цілому прокоментували те, що останній тиждень відбувається на фронті, зокрема і в частині останніх даних Deep State. І OSINT-аналітики говорять про те, що зараз Україна починає активне будівництво трьох ліній оборони навколо Запоріжжя. Наскільки серйозною є загроза зараз безпосередньо для Запоріжжя? Прошу.
Ну, в першу чергу ми бачимо, що ворог визначив десять стратегічних напрямків, де щоденно йдуть відповідні атаки. І ми звертали увагу на Покровський напрямок, і е, Селідово, е, Торецьке, якраз е, район Вовчанська, частково якраз Куп'янська, але залишали десь на другому плані Запорізький напрямок. Хоча ворог там накопичує резерви, відповідно задіє е, поки попередні, е, я прямо скажу, тактичні атаки в напрямках якраз Вербове, е, в напрямках е, Роботино, для того, щоб е, намагатися не тільки е, визначити наші вогневі позиції, але й просунутися в тактичному рівні напрямку Запоріжжя. З одного боку від, від тиснути наші війська від е, можливості нанесення ударів вогнем по логістиці, це стара і нова залізниця, автомобільні шляхи, які снабжають якраз південь і е, аж до Криму новими силами, це перше і е, військові підрозділи, зенітно-ракетні системи, які вони там накопичують зараз проти наших дронів і проти наших літаків. І, зрозуміло, це вже і намагання розгортатись в стратегічному напрямку. Для цього підсилили якраз Запорізький напрямок сім тисяч вояків, спочатку п'ять тисяч, тоді ще два полки перемістили туди. І сьогодні вже ми маємо перший їхній активний формат, де вони дійсно змогли просунутися. Ми бачимо, що ну, розпочинаючи вогневі атаки і проводячи флангові удари, вони просуваються на декілька сот метрів. Сьогодні ми говоримо про декілька кілометрів, як Deep State визначила. Хоча ми і провели контратаки і стабілізували ситуацію, але дійсно ворог е, намагається протиснути нас. Ми е, відпрацювали таку тактику. Навіть якщо відходимо, ті позиції, які були в нас не виграшні, ми залишаємо, але ми їх пристрілюємо. І зрозуміло, тільки ворог заходить, починаються потужні вогневі удари по цим територіям. А ми відходимо на вже підготовлені позиції. То декілька ліній укріплень, це ми говоримо мінімум три на Запорізькому напрямку готові, хоча готуються секторальні потужні укріплення. Ну, типу, ми пам'ятаємо, що там була лінія Суровікіна, Зуби дракона. Ми свою модель задіяли. Це не тільки фронтові сплошні укріплення, але різнопланові, з різних секторів і мають перспективу бити по е, вогневому форматі, по широкому фронту, а з іншого боку нести кругову оборону. Тому в даний момент я рахую, що дійсно ворог активізувався ну, поки попередньо мав незначні тактичні успіхи, але перспектив для е, стратегічної наступальної операції на Запорізькому напрямку він не має. Ми задіємо там сьогодні резерви і готуємо не тільки укріп райони, але і новітні сили, і особливо нові, нова техніка озброєння, яка йшла за останнім Рамштайном, посилиться Південний фронт.
Щодо Покровського та Курахівського напрямку, як ви бачите там перспективу зараз?
Ну, сьогодні ворог не може пробити прямо в лоб Покровськ, і зрозуміло, що е, багатомісячний удар, який він наносив, і е, навіть поступове просування до е, Покровська за сім-дев'ять кілометрів, не мають успіху. Ми укріпили позиції. Е, неодноразово е, був для координації якраз біля Покровська, Покровську командуючий Сирський. Відпрацював не тільки систему оборони Покровська, але і укріп райони, і можливості ударів з флангів. І саме головне, що е, задіють модель нестандартних операцій. Це проведення ударів в інших секторах або удари по цим е, підрозділам, які намагаються зайти з тилу або з флангів Покровського напрямку, і, зрозуміло, це приносить ефект. Тому що ворог не очікує, він сконцентрований, наприклад, на Покровськ або на цілий сектор, а тут удари йдуть з тилу. От і як зрозуміло, ці кліщі, про які ми не раз говоримо, вони дійсно роз'єднуються. Але вони вибрали зараз тактику більш такого системного, широкомасштабного просування, а це якраз не тільки сам Покровський напрямок, де вони припиняють атаки, щоб вимотувати наші сили все-таки, але і рухатися більше по південним секторам, це ми говоримо Селідово, от там, де дійсно сьогодні йдуть уже бої безпосередньо в е, місті. Е, ворог е, захоплював декілька кварталів навіть до центру. Ми провели ряд контратак за цей тиждень, і е, відновили позиції, але ворог намагається по тій же стратегії заходити з флангів. Отут уже і момент істини для нашого Генштабу, наскільки ефективно зможе якраз нанести удари з флангів для того, щоб не було тих кліщів, як вони роблять, заходять на окраїну або до центра міста, а тоді намагаються оточити, змушуючи наш відход із міста, щоб ми не отримали момент оточення і наші бійці там не були або полонені, або загиблі. Тому тут уже треба нестандартно діяти, тому що ворог цю модель напрацював вже по десяткам міст, де він заходив. От якраз Курахівський напрямок – це та друга потужна точка, де він задіє біля сорока відсотків всіх сил засобів. Якщо ми говоримо в цілому по Покровському, Курахівському напрямку, приблизно сімдесят-сімдесят п'ять тисяч. Якщо ми беремо альтернативу, пам'ятаємо, по Курську задіяв до п'ятдесяти п'яти тисяч. Це їхня територія, величезна, відповідна відстань, яку треба, як він говорить, Путін, звільняти терміново, і не виходить, а тут сімдесят п'ять.
Це набагато більше і концентрованіші війська, а тим більше задіються більш е, системні вогневі удари. Це і авіація з кабами, це, зрозуміло, зенітно-ракетні е, комплекси, які б'ють на сорок кілометрів, це в глибину, а це безперервно по сорок вистрілів буквально за хвилину. От, це, зрозуміло, це ударні дрони, ну і, е, відповідно, тактика е, штурму малими групами. Там бронетехніка менше задіється, тому що, по-перше, йде економія, є вже дефіцит танків, БТРів, Б М П в Росії, тому намагаються зараз компенсувати артилерію, авіацію і, зрозуміло, живою силою. Тому вони кидають, в першу чергу, непідготовлених для того, щоб вони йшли, гинули. Частина захоплює невеличкі позиції, а далі рухається спецназ уже на тих підготовлених позиціях тактичних укріп, райони більш потужні, і далі вже рухаються по новому формату. Це так десятки, сотні метрів проходять якраз і на Курахівському напрямку. Але ми тепер і цю тактику освоїли. Є, відповідно, і вал вогню, який знецінює ці удари або рухи оцих груп. І зрозуміло, що ми намагаємося не тільки фронтально їх подавити, а вони точно так же сьогодні заходять з різних сторін, і з півдня, і з півночі біля Курахова. І в даний момент е, сьогодні стоїть завдання нашими додатковими резервами, першими спецпідрозділами, нейтралізовувати оці е, атаки з флангів. І це ще одна важлива тема для того, щоб ворог тут не прорвався, тому що Курахівський напрямок і Селідовський – це рух до, відповідно, логістичних шляхів, в першу чергу це дороги, які снабжають наше угрупування Покровську, ну і інші військові підрозділи. Тому в даній ситуації надважливо, щоб сьогодні нейтралізувати удари, в першу чергу флангові, а тоді, а наші, відповідно, вояки потужно стоять в містах.
Микола Григорович, стосовно Курського напрямку, пресофіцерка Сіверської бригади ВОН говорить про те, що на Курському напрямку ворог намагається накопичити піхоту, вдається до активних штурмових дій із застосуванням бронетехніки. Ну і на Курський напрямок, за повідомленням, зокрема, і нашої розвідки, мають прибути чи вже прибули дані різні північнокорейські солдати. От наявність вже північнокорейських солдатів, що зараз дає для російських військ?
Ну, в першу чергу ми е, визначаємо, що в Росії не вистачає, відповідно, підрозділів для того, щоб організувати системні успішні атаки на е, напрямку Курськ. І пам'ятаємо, що чотири-п'ять днів назад вони намагалися атакувати, навіть просувалися. Ми провели контратаки і контрудари відкинули на вихідні позиції. Навіть буквально вчора були їхні атаки, ми знов контратакували і знов нанесли потужні удари. Тому в даний момент, да, є невеликі просування по декільком селам на Курщині, але системних рухів нема.
Росія змушена або знімати з фронту, що вони критично не можуть, тому що і там, і так ідуть складні бої. Ми тільки що говорили про Покровський, Курахівський, ну і всі інші напрямки, де використовуються дуже активно наші сили протидії. Тому Курськ, який для Путіна надзвичайно важливий, тому що він до цього часу не може вирішити питання звільнення, як він говорить, цих територій, хоча обіцяв багато місяців підряд, вже три, три місяці фактично вони не можуть нічого зробити. Тому потрібні резерви. Резервів великих підготовлених немає. То планують вийти за рахунок е, якраз підрозділів спеціального призначення корейців. Тому це буквально ми тут цитували е, по ЗМІ Кірбі, який сказав, та ми не знаємо, що вони прибули в Курськ, от, що вони там знаходяться.
Угу.
Я прямо скажу і Кірбі, і американським колегам, не на прогулянку. Спецпідрозділ, я сам керував якраз спецпідрозділами е, швидкого реагування, вони прибувають тільки для ведення активних бойових дій. Іншого призначення немає. Сьогодні знаходяться вже передові частини, які готують, як правило, вони приїжджають наперед, бази від розміщених, е, навчання перед боєм, тобто це вже буквально така система бойового злагодження на лінії вогню. Розумію, координація з російськими військами, там готують офіцерів, росіян і перекладачів, приблизно на два-три перекладача на взвод, це на десять чоловік один. І, зрозуміло, то відпрацьовують координацію. Хоча самі російські офіцери не знаємо, як ми з ними будемо вести війну. Тим більше в них інша система організації, мова, техніка і тому подібне. Ну, це вже будуть розбиратися там. Але те, що вони прибувають, це вже установлений факт. По різних напрямках, це Донецький, Луганський е, формат бойових дій, знаходяться офіцери з іншою метою. Там в плані використання техніки, озброєння, от, е, навіть пускових установок ракет, тому що велика частина їхніх ескандерів корейського виробництва не спрацьовує. Тому запросили і спеціалістів, і офіцерів, які надають відповідні консультації, і вже е, були замічені, мало того, були загиблі. Тому в даній ситуації вже факт установлений. Тепер ми говоримо про кількість і, е, відповідно, терміни. Е, за даними південно-корейської розвідки, це наші колеги, я з ними підписував свій час угоду про співробітництво і передачу інформації. Вони говорять про двадцять одну тисячу, яка готується. одинадцять тисяч переміщено вже на Далекий Схід, які проходять підготовку. Вже частина рухається до Курщини і, можливо, в інші сектори. Ну, в першу чергу ми бачимо Курськ. Це участь в конкретних операціях, їх обкатування в бойовій обстановці, тому що вони п'ятдесят років північно-корейські війська не воювали. І як вони покажуть бою, навіть при той тотальній підготовці, яку вони проходять, це ще невідомо. Тому в даний момент ми бачимо, що там були вже і дезертири, вісімнадцять чоловік, які прибули попередньо на Курщину, і це може бути масове дезертирство. А ще інший момент, якщо їх будуть змушувати, як росіян заградзагони, можуть повернутися і проти Росії. Тому для Росії нехай почувається, що може бути е, пірва ця е, формат е, залучення, е, може бути навпаки дестабілізація Безпосередньо в фронтовій зоні. Це Росія й побоюється, тому що офіцери оперативно говорять, що може бути інша ситуація. Ну і потужний тиск. Південна Корея готується до стану бойової готовності, підняла всі війська, а це треба залучати всі сили Північної Кореї. Це вже не в Україну направляють, треба себе захищати. США і Японія неофіційно попередила, бо залучати будемо задіяти всі військові операції, а це вже стратегічна загроза Кім Чен Ыну. Тому я думаю, що будуть і акції стримування, що масово, так вже, як він намічав, і далі не будуть поставок в Україні. А ми покажемо на полі бою, що є що.
Ну, от стосовно поставок Україні, враховуючи усі ці загрози, що стосується живої сили і що стосується снарядів, як довго Кім Чен Ын зможе допомагати Путіну?
Я думаю, що він вже е, допоміг велику кількість снарядів, боєприпасів. Ми говоримо про декілька мільйонів тільки снарядів.
Угу.
Якраз вони по калібрам підходять до російської, тому що це поставка російської зброї. Е, декілька тисяч ескандерів. Ми першу партію, пам'ятаємо, тисячу двісті було, і ще до вісімсот штук поставлено, до двох тисяч. І це, зрозуміло, інші типи боєприпасів і війська. Але наскільки довго? Я думаю, от такий формат, де Південна Корея чітко попередила і буде надавати допомогу нам, і сама в бойовій готовності, і США, вже будуть говорити не про прогулянку, а реально встановлені факти. Тоді поставять уже Кім Чен Ыну умову. Не допомагаєш, відповідно, ще отримаєшся від проведення операції військового характеру. Допомагаєш, можуть бути удари по Північній Кореї. Це дуже охолоджує Кім Чен Ына. Я просто неодноразово е, проводив операції відносно і цієї країни. Ми проникали до ракетних систем України, ми їх тут затримували. Ми, зрозуміло, проводили спільну операцію з союзниками і ставили на місце Кім Чен Ына. Навіть пам'ятаємо, в свій час, коли він загрожував США, Японії, Південній Кореї, задіяли різні засоби. І з нами теж. В кінці він просився на зустріч з ким? Помпео і з Трампом. Ну, це ж не залежно від прізвища, президентом США. Двічі. І просив, щоб не задіяні були військові і інші операції проти нього. І ці зустрічі рекламувалися як уже дружні зустрічі, і Північна Корея припиняє ядерні програми. Тому засоби тиску є, і я думаю, сьогодні треба, щоб американські колеги задіяли дуже сильно. Тоді зменшиться і допомога проти України, це Російській Федерації в агресивній війні, і, зрозуміло, зніме той накал, який є сьогодні в південно-східному регіоні.